Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Овен. З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на грудень 2024 року. В грудні на вас чекає дуже багато напружених аспектів, які будуть повертати вас до незавершених справ. В цьому місяці ми чекаємо на два молодика, тобто буде період, коли ви зможете загадувати бажання, прописувати плани на наступний місяць, а також на наступний рік вперед. Грудень є сприятливим періодом для вирішення питань, які пов'язані з переїздами, проявами вашого авторитету, а також вирішенням юридичних питань та отриманням важливих документів, навчання. Аспекти між планетами будуть торкатися і всього того, що вам близьке, вашого близького оточення, а також всього незвіданого, іноземного і далекого. Сонце знаходиться в знаці Стрілець, тобто буде робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку, що буде наділяти вас додатковою енергією діяти і відстоювати свої права, проявляти свій творчий потенціал. 1 грудня о 8 годині ранку і 21 хвилині настає новий місяць. В цей період місяць із Сонцем у з'єднанні будуть у вашому 9 секторі. Там же знаходиться і Меркурій, який зараз ретроградний. Він ретроградний став із 26 листопада і буде таким до 15 грудня. Тобто потрібно буде щось доробити. Це може сприятливим періодом бути для поїздок, мандрівок, туди, де ви вже були, перегляду важливих документів для вас, зустрічі з авторитетними людьми, подачею апеляції для кого актуально, а також перездачі екзаменів та важливих документів. Це можуть бути повторні переїзди. Сонце і місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Марсу, ваш п'ятий сектор, який стосується всього того, що вам надає сили, надихає. Він стосується коханих людей, діток та вашого хобі. І в той же час новий місяць настає поблизу зірки Антарес, яка також буде наділяти вас оптимізмом і буде відкривати для вас нові перспективи. Це період нових ідей та розширення кругозору. 4 грудня Юпітер, який символізує розширення, це планета удачі та авторитету, зараз ретроградна, буде в опозиції до Меркурію, який також ретроградний. І вони будуть торкатися 3 та 9 секторів. Все, що стосується ваших родичів, близького оточення, навчання, з однієї сторони, а з іншої все далеке, незвідане, іноземне, це може бути періодом, який буде вказувати на необхідність розширювати свої горизонти, здобувати нові знання, зустрічатися із впливовими людьми. Місяць цей період буде в напруженому аспекті квадратури до чорного місяця, до Гекати, тобто можуть бути певні острахи, побоювання, певна зацикленість на чомусь. Починає формуватися напружений аспект між Сонцем та Сатурном. Сонце – це наше его, це наше я, а Сатурн – планета, яка обмежує. Цей аспект буде торкатися 9 та 12 секторів.
Це можуть бути питання, пов'язані із переїздами, із вирішенням незавершених раніше питань із минулого, що стосуються документів, переїзду, вирішенням юридичних питань, питань вашої духовності та світогляду. 5 грудня продовжує діяти напружений аспект між Сонцем та Сатурном, проте формується і гармонійний аспект можливостей між Венерою та Нептуном, що торкається 10 та 12 секторів, тобто може бути важлива зустріч, отримання важливого документу, який розсіє туман у вирішенні даних питань. Також 6 грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Меркурій взагалі далеко від Сонця не відходить, але саме зараз ви можете отримати саме ту інформацію, яка вам потрібна. Це може бути періодом важливих зустрічей, появою нових ідей. Торкаються питання вивчення іноземної мови, наприклад, або ж отримання важливого документу. 7 грудня, плюс-мінус 3 дні, є дуже важливим періодом, адже Марс переходить в ретроградний рух. Планета дій, активності, нашої ініціативи, в чомусь імпульсивності та напористості буде повертати вас до питань п'ятого сектору. Тобто ви можете повернутися до старого хобі, до старих відносин, це можуть бути зустрічі із дітьми, яких ви давно не бачили, сприятливим періодом для відпочинку, активного відпочинку там, де ви вже були. Звертаю вашу увагу, оскільки Марс ретроградний, він ближче діє на планету Земля, і тому він може давати підвищену агресивність. Тобто в цей період важливо проявляти також активність, але бути обережними, щоб не зачепити своїх близьких та рідних. Ретроградити Марс буде до 24 лютого 2025 року. Цього ж дня Венера буде у з'єднанні із Плутоном. Венера – планета наших взаємовідносин та бажань, а Плутон – це планета трансформації, це управитель знаку зодіаку Скорпіон. В цей період ви можете загадувати бажання і, головне, слідкувати за своїми думками, адже Плутон настільки впливова планета, що може матеріалізувати всі ваші думки. Головне – вірити в те, що ваше бажання здійсниться. Тим більше, що Венера буде переходити в знак Водолій, в 11-й сектор, вона буде потребувати більше свободи, свободи у спілкуванні, легкості у своїх намірах. 11-й сектор пов'язаний з нашими планами, планами на майбутнє і з друзями. Тож це може бути успіх в соціальних проектах, у спілкуванні з друзями. Ви можете відвідувати грандіозні заходи, а також переводити свій бізнес в онлайн, або ж це можуть бути приємні зустрічі, зустрічі через соцмережі. Також формується тау-квадрат, який пов'язаний із напруженими аспектами між Сонцем та Юпітером.
та Юпітером і Сатурном. В цей період ми можемо дуже сильно потребувати проявляти свій авторитет, свою напористість. 7 грудня Нептун, який символізує вищу віру, мрії, фантазії, в той же час туманність та ілюзії, стає директним. Тобто він розвертається після своєї ретроградності у вашому 12 секторі. І в цей період можуть відкриватися якісь таємниці, приходить ясність. 12 грудня Марс ретроградний буде в опозиції до Венери. Це дві гендерні планети. Аспект торкається вашого 5 та 11 секторів. З однієї сторони, все, що подобається вам, все, що любите ви, ваше хобі, ваші мрії. А з іншої сторони, це все колективне несвідоме, бажання більшості. Це також можуть бути і сварки з дітьми або з вашими друзями. В той же час це аспект пристрасті. Проявляйте дипломатичність та чесність, і обов'язково цей аспект надасть вам багато енергії для того, щоб ви передивилися свої пріоритети, не лінувалися, а для того, щоб виконувались ваші бажання, у вас були сили діяти. 15 грудня настає повний місяць у вашому третьому секторі. В цей період Меркурій стаціонарний, він розвертається після ретроградності в прямий рух. І саме зараз, в третьому секторі, який символічно він і управляє, ви можете отримати важливу для вас інформацію або ж документ. Це може бути періодом завершення навчання і отримання диплому, сертифікату, або ж важлива для вас зустріч. Можуть завершуватися ремонти, або ж ви можете мати намір купити собі автомобіль або ж гаджет. Купляти ще зарано, адже Меркурій хоч і переходить в прямий рух, але Марс залишається ретроградним. Можуть бути проблеми із двигуном. Тож краще просто розглядайте покупку, обирайте варіанти, але автомобілі не купляйте. Третій сектор пов'язаний із дорогами, тобто для вас може бути періодом отримання важливої звістки, документи, які пов'язані з переїздом або ж з навчанням. Також це сприятливий час для того, щоб ви отримали важливі знання. Це можуть бути отримання винагороди за вашу комерційну або ж посередницьку діяльність. 18 грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Знову ж таки торкаються вашого 9 та 12 секторів, всього далекого, незвіданого та іноземного. Це період можливої туманності, неясності, особливо торкається всього іноземного і далеких земель. Важливо сконцентруватися, пропрацювати можна через звернення до психології, до творчості, езотерики. Це час паломництва та відвідування святих місць, молитви, медитацій. 20 грудня буде діяти гармонійний аспект удачі між Венерою, планетою малого щастя, та Юпітером, планетою великого щастя. Торкається аспект вашого 3 та 11 секторів. Це великі можливості. Третій – це ваша рідня.
А це родичі, сусіди, люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня, а також засоби зв'язку, дороги. А 11-й – це ваші друзі та однодумці, і також соціальні мережі і все, що стосується виходу в онлайн. Для когось це може бути сприятливим періодом для вивчення езотерики, астрології, а також відвідування або ж організація великих заходів, виступів, переходу бізнесу в онлайн, також покупки та зустрічі онлайн і заведення корисних контактів. 23 грудня буде напружений аспект між Сонцем та кармічним місячним вузлом Раху, який дасть можливість вам отримати новий для себе досвід. Торкатися аспект буде 1 та 10 секторів, тобто вас як особистості і вашого статусу та кар'єри. Це можуть бути зміни в професійній діяльності або ж важливі рішення, ви отримаєте новий досвід у питаннях кар'єри та статусу. 25 грудня буде напружений аспект точний між Юпітером та Сатурном. Його ми вже проходили. А це буде другий дотик. Перший був 20 серпня, плюс-мінус тиждень. Такий аспект ще буде у 2025 році. Це аспект руйнувань застарілих установ. Для когось це може бути боротьба за владу, потурання своїм забаганкам, підвищена конфліктність і період вимушеного зниження ділової активності. Оскільки аспект торкається 3 та 12 секторів, то це все, що пов'язано із тим, що нам близьке, зрозуміло і всім далеким та незвіданим. Наш досвід та знання будуть вимагати розширення та пізнання нового, щоб розібратися із новими реальностями. 26 грудня Меркурій, як планета мислення та інформації, буде в опозиції до Юпітеру. Йде потреба розширювати наш кругозір. Можуть бути і сварки з впливовими людьми при відстоюванні власної думки. Також Сатурн буде в напруженому аспекті до Меркурію, і торкатися цей аспект буде 3, 9 та 12 секторів, формуючи Тау-квадрат. Можуть бути різкі зміни планів або ж перегляд ваших знань, документів для переїзду. Пропрацювати цей період можна через велику відповідальність, пізнання нового та планування. Планування свого дня, своїх намірів. Головне цей період не поспішати. 31 грудня ми будемо відмічати новий місяць. Сонце з місяцем будуть у з'єднанні о 12:30 ночі 31 грудня в 11 градусі Козерогу, в королівському градусі. Оскільки Козеріг відповідає за планування, то ви можете зробити плани собі не лише на місяць вперед, але і на рік вперед, які стосуються вашого статусу Статус може пов'язаний бути із переїздом, вагомою покупкою, із одруженням або розлученням, із народженням дітей, а також отриманням нової посади. Цей період сприятливий для формування намірів, формування нових амбіційних цілей. Тож бажаю вам реалізації їх найкращим чином, щоб у вас грудень був сповнений ентузіазму і ваші плани обов'язково реалізувалися найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.